І метр квадратний таких м'яких панелей коштує чотири тисячі вісімсот гривень. Для тих, хто у Львові, можна приїхати зробити мірки, можна під ваш дизайн зробити це. Для тих, хто з інших міст, ми відправляємо вам схему, як це встановити. І все без проблем. От такий цікавий вигляд. Там можуть бути полоски, можуть бути квадратики, ромбики, як завгодно. Тканина також будь-яка.